Хто я і чому мені вірять? Привіт! Мене звати Vitaliy Kovach. Я сомельє, викладач, автор школи сомельє, член журі винних конкурсів і маю понад двадцять років досвіду у світі вина. Два роки поспіль номінант на Ambassador of the Year за версією Wine Travel Award. Я викладав у школах, судив на конкурсах і навіть встановив рекорд України за найбільшу колекцію віскі. Але тепер я запускаю щось абсолютно нове. Проект «Шалений ніс». Це чесна сліпа дегустація вина в прямому ефірі. Без сценарію, без упереджень, без масок. Окрім однієї чорної. Проект «Шалений ніс». Я дегустую наживо і кажу правду, бо ви заслуговуєте на довіру. Я ставлю підпис своїм носом і своїм ім'ям. Запрошую кожної середи до прямого ефіру.